Сьогодні вівторок, тринадцяте червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Миколаєві відбулася регіональна конференція на тему «Безбар'єрна Україна». Форум покликаний долучити до обговорення громадськість, політиків та посадовців та підняти питання, які стосуються доступності для людей з інвалідністю. У межах конференції також презентували довідник безбар'єрності, створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Про головні моменти форуму дивіться далі.
Ставши на шлях євроатлантичної інтеграції, Україна закарбувала у своїй законодавчій базі та моделі формування суспільства розвиток і наслідування західних цінностей. Одним із таких є інклюзія та безбар'єрність. Їх впровадження у нинішнє життя великих міст та невеликих населених пунктів стало головною темою конференції «Безбар'єрна Україна». Модераторка заходу та депутатка Миколаївської міської ради Тетяна Домбровська на початку обговорення зазначила основний меседж заходу. Україна має створити рівні можливості, аби кожен громадянин відчував себе поважним членом суспільства, попри будь-які фізичні обставини.
Усі ми відчули безбар'єрність, безбар'єрну можливості у цієї війни. Майже кожен особисто зіткнувся з евакуацією, з усіма незручностями вокзалів, транспорту, високих поверхів. Але безбар'єрність – це не лише питання людей, у яких є вади здоров'я. Безбар'єрність – це про кожного з нас.
У відкритому обговоренні взяли участь представники влади, громадськості, а також активісти, які опікуються інтересами людей з інвалідністю. Віце-мер Миколаєва Віталій Луков запевнив, місто не залишається осторонь процесів з впровадження інклюзії, а відповідні рішення вже імплементовано у документальну базу.
В цьому році внесені зміни в структуру департаменту архітектури і є окремий відділ, який не дозволяє навіть технічні завдання для проєктування надавати будь-яким нашим замовникам місцевим без врахування умов безбар'єрності, велоструктури. Дуже важливе це те, що ви знаєте, що Миколаїв зараз активно розробляє мастер-план відбудови міста. Головну мету мастер-плану поставила, що Миколаїв – це місто Європейського Союзу, відповідно зі всіма вимогами.
Під час конференції її учасники дискутували на предмет самого явища безбар'єрності, чому це стосується усіх людей та сфер життя, які рішення ухвалюються владою, аби запобігти бар'єрам, а також які регіональні плани щодо безбар'єрної відбудови України.
Це дуже важливо і, дякуючи Оксана, вона одна з найсильніших керівників департаментів, я вважаю, в Україні по соцзахисту. Це питання завжди стояло на контролі і Включаючи маленькі-маленькі кроки, наприклад, прийняли вже машину другу з пандусом. Ще абсолютно безкоштовно ми отримали машину від небайдужих людей для того, щоб перевозити маломобільних людей. Це робота поточна, яка важка і, ну, не можу сказати, що популярна. Це просто важка робота, яка виконується зараз.
В ході форуму презентували довідник безбар'єрності, створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Це перший посібник для архітекторів, проектувальників і урбаністів з втілення інклюзивних практик.
Тут і шрифт Брайля, і конгренне тиснення, і ку ар-коди на переклад українською жестовою мовою та аудіодескрипція, ілюстрації. Він був створений під час війни, презентували у Франкфурті, згодом у Києві. Сьогодні важливо врахувати зміни, які відбуваються щодня.
Довідник включає чотири розділи про ганки й подвір'я, вуличну інфраструктуру, громадський простір, будівлі та споруди. Депутат Миколаївської міської ради Юрій Степанець під час обговорення наголосив на важливості врахованих у посібнику реалій війни.
Війна і інвалідизація суспільства внаслідок військових е- злочинів Російської Федерації проти нашої країни, воно, ну, ви розумієте ці масштаби. Якщо у нас була Друга світова війна, і тоді після неї радянська влада намагалась приховати таких людей, нібито радянська людина, вона повністю здорова, вона, не дай Боже, не на якому візку, милицях або ще щось, і їх просто десь ховали і таким чином забували взагалі про е, фізичну інфраструктуру, яка є в наших містах по сьогоднішній день. І, звісно, коли ми говоримо про відбудову міст, е, треба ще додавати про її перебудову.
Також під час конференції голова обласної військової адміністрації проголосив декларацію про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» отримало новий тролейбус «Дніпро». В межах проєкту оновлення тролейбусного парку Миколаєва це вже тридцять перша одиниця з сорока передбачених за контрактом. До кінця цього тижня має прибути ще два тролейбуси. Більше про це дивіться в сюжеті.
Сьогодні зранку на комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» прибув новий тролейбус «Дніпро». Транспорт отримали в рамках проєкту оновлення тролейбусного парку Миколаєва у співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Росії Миколаїв почав оновлювати тролейбусний парк і був підписаний контракт з Європейським банком реконструкції і розвитку на оновлення тролейбусної інфраструктури. По першому контракту ми мали отримати сорок тролейбусів з аварійним автономним ходом один. До двадцять четвертого лютого нами було отримано тридцять одиниць. Після того, як Росія напала на Україну, всі європейські партнери призупинили В роботу в Україні, в тому числі Європейський банк реконструкції і розвитку.
Продовження співпраці з банком стало можливим лише після звільнення Херсону від російських загарбників, зауважив Юрій Сметана. Тому вже сьогодні «Миколаївелектротранс» презентує новенький тролейбус.
Ми отримали тридцять перший тролейбус в рамках нашої кредитної угоди. На цьому тижні ми отримаємо ще два тролейбуси. Це те, що нам вже пообіцяв підрядник. Це буде середа і п'ятниця по плану, якщо нічого не зміниться, не буде якихось форс-мажорних обставин, тому що війна продовжує йти і люди повинні це розуміти. Але Миколаїв робить все від нього залежне для того, щоб якомога більш комфортніше містяни могли пересуватися громадським транспортом в Миколаєві.
До цього тролейбус «Дніпро» востаннє поставлявся на підприємство двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тепер новий електротранспорт перед виходом на міський маршрут має пройти технічний огляд.
Всі тролейбуси будуть, вийдуть на лінію після того, як буде отриманий техталон, страхування на нього, він буде забрендований, в цього, саме в цього буде порядковий номер два нуль тридцять один, і він вийде на лінію радувати миколаївців та гостей міста.
Юрій Сметана наголошує, питання щодо дефіциту водіїв електротранспорту досі актуальне, а тому запрошує усіх охочих на навчання майбутніх водіїв тролейбусів на базі комунального підприємства. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські рятувальники показали, як проходить евакуація людей з підтоплених населених пунктів Снігурівської територіальної громади. До роботи залучили п'ять човнів та понад двадцять працівників Де Ес Ен Ес. Усі подробиці дивіться далі.
Увага! Увага! Проводиться евакуація! Увага! Проводиться евакуація!
На Миколаївщині продовжується робота з ліквідації наслідків підтоплення населених пунктів внаслідок підняття рівня води після теракту на Каховській ГЕС. Підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області щодня надають допомогу місцевому населенню. Рятувальники евакуюють громадян, однак попри всі ці випробування залишити власну домівку може не кожен. Тому у разі нагальної потреби надзвичайники доставляють до затоплених сіл чисту питну воду, продукти харчування та речі першої необхідності. Вчора вони працювали у трьох населених пунктах Снігурівської територіальної громади – в селі Афанасіївка, Нововасилівка та Павлівка. До роботи залучили п'ять човнів та понад двадцять рятувальників. За день надзвичайники надали допомогу більш ніж п'ятдесятьом громадянам, в тому числі і маломобільним верствам населення. Наразі евакуація все ще триває. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Снігурівській громаді станом на ранок тринадцятого червня рівень води в річці Інгулець знизився на два метри шістнадцять сантиметрів. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Іван Кухта в своєму телеграм-каналі.
Вода відійшла вже від дев'яноста трьох будинків. Загалом в громаді наразі підтопленими залишаються триста п'ятдесят три будинки. Із зони підтоплення було переміщено шістсот вісімдесят осіб, двадцять дві з яких вже повернулися до рідних осель. Всім потребуючим, які звернулись до штабу ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, було надано допомогу з розміщенням та забезпеченням речами першої необхідності. Відучора в селі Івано-Кепине вже відновили електропостачання. Іван Кухта зазначає, енергетики і надалі відновлюватимуть світло на територіях, де це можливо. Однак частина обладнання і досі перебуває у воді. До підтоплених населених пунктів громади продовжують доставляти продукти харчування, питну воду та засоби гігієни. За словами Івана Кухти, попереду на них очікує ще робота з прибирання сміття, яке прибило течією до берега та домоволодінь, а також фіксація завданих збитків. Миколаївські баскетболісти Максим Зайцев та Максим Сафонов потрапили до молодіжної збірної країни. Наразі у складі команди обидва баскетболіста перебувають на тренувальному зборі, що проходить у литовському місті Йонишкіс. дванадцятого червня підопічні Дмитра Забірченка зіграли товариський поєдинок, у якому поступили збірній Латвії шістдесят сім сімдесят вісім. Зайцев та Сафонов провели на майданчику по п'ятнадцять хвилин та набрали чотири та одне очко відповідно. Збірна України Ю двадцять продовжує підготовку до чемпіонату Європи, що стартує сьомого липня у Північній Македонії. Сподіваємось, обидва вихованці миколаївського баскетболу потраплять у фінальну заявку на цей турнір. І наостанок про погоду у середу, чотирнадцятого червня. За вікном буде мінлива хмарність без опадів, вітер північний помірний, температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів за Цельсієм, вологість повітря сімдесят відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.